Він буде в у вели- в великій політиці, в Верховній Раді, він буде в Кабінеті Міністрів, він буде в кріслі президента?
Верховний жрець може бути. Вітання з Одеси, вітання з Одеси вам, вітання з Києва присилають нам, Дніпропетровськ.
Да. Свекруха позвонила на Олі, бачу. <chuckles> Київська область вітає, любесенькі.
Так. Причому це може бути якась дуже високе обіймання посади.
Мгм.
Четвірка жезлів з палицями в колеса, але тим не менше висока.
В двадцять п'ятому році чи двадцять шостому? Кривий Ріг вітаю.
Так.
Боже, у нас такі якісь такі, у нас такі, е, потужні ефіри завжди насичені, а хочеться іноді просто подивитися, хто до нас зайшов.
Наступний рік.
Наступний рік?
Мгм.
Окей.